Всім привіт! Давно я не виходила вже на зв'язок, скучила за вами. На те є причини поважні. В даному випадку я тепер вже стала мамою двох діток і скоро моїй другій донечці виповниться рік. Тому дуже вам дякую, що залишаєтесь зі мною, хоч я й не балую вас новими відео. Але сьогодні є привід показати вам щось новеньке. Зараз я показую мого венустума. В бутоні стоїть. Він завжди на Новий рік, на Різдво, на Різдвяні свята мене радує. Уже не перше квітування, тут купа послідовних розеток. І кожен раз він нову розетку вирощує неповноцінну, як можна сказати, дітку. Багато людей, я знаю, що які не дуже знайомі з орхідеями, вони думають, що от новий ростик, який дає розеточка, це дітка. Але насправді це не так, і це продовження орхідеї. То не відділяйте їх, будь ласка, хто не знає. Ось, у мене взагалі воно квітне кожного року. З нової розеточки, яка не є повноцінною, великою, вона не виростає такою, як перша була. Кожна наступна, вона маленька. Їй потрібні попередні листочки для того, щоб повноцінно квітнути, я би так сказала. Ну, це з власного досвіду, за моїми спостереженнями, так. А то можу зараз понарозказувати тут, а насправді це не так. Ну, тобто це моя думка, це моє спостереження таке. Ось. У мене ось ці пафи, які природники і близькі до природних гібриди, то вони ось саме так нарощують розетки. А ті, які чистої води гібриди, ті вирощують повноцінну розетку і тоді вже квітнуть. Тобто там не так страшно, якщо відділити. Щось я дуже розбалакалась зовсім не на ту тему, на яку хотіла зняти відео. Це просто для вступу показую вам бутончик. Ось розміри бутончик венустума. До речі, також Пасіфік мій, чи як його, я вже забула, як називається, теж квітне. Минулий рік пропустив квітування, в цьому має бутони з двох розеток. Це ще в бутончику, ось як виглядає бутончик. А цей вже давненько квітне, тижні два вже як розкрився. Але гвоздь, як то кажуть, цвях сьогоднішньої програми у нас зовсім не пафи. А та-да!
Ось хто. Цимбідіум. Скоро 5 років, як він у мене. 5 років він купувався маленьким кущиком. 5 років тому. Як сюрприз. Цимбідіум сюрприз. Ось такі квіти він мені видав. 5 років не цвів. Жив він у мене здебільшого на балконі. Все літо стоїть на балконі і взимку теж він на балконі стоїть. Балкон засклений, неопалюваний. У великі морози, якщо більше мінус 10, то заносила його до квартири. І потім, коли морози закінчувались, при потеплінні одразу ж виносила назад на балкон в холодиригу. Щодо підгодівель добривами всякими, то я, якщо чесно, в цьому плані дуже погано його годувала. Тобто це, можна сказати, його <laughs> заслуга. Але останню бульбу, з якої він зацвів, він виростив гігантську просто. Ну ось, долоня гігантська, якщо порівнювати з тими бульбочками, якими я його купувала, ну ось, наприклад, то ще й менші. Вони десь там всередині, їх уже не видно. То ця просто гігантська, разів у 5, а то й більша. Ось так. Стрілка така висока, він взагалі величезний. Це не квартирна орхідея, її треба у власному будинку тримати, якщо є теплиця, взагалі ідеально. Ну, а в квартирі це складнувато, тому я вирішила, що я його продам. Таку величезну рослину мені складно в квартирі тримати. Ну, сюрприз удався. Будемо шукати йому нову хазяйку. Ще забула вам, майже забула показати, ось ще хто в мене розквітнув. Ще, до речі, хочу сказати, не сказала про те, що цього року я не вмикала підсвітку для своїх орхідей. Свідомо знаючи, що це їм не на користь, що в мене північні вікна, їм буде тяжко, це так і є. Але я не вмикаю. Але попри те, що не вмикаю підсвітку, бачите, моя котлейка, саме ця квітне. Червона, я й не сподіваюся, що заквітне, бо то така дуже примхлива пані. Там треба пляски з бубнами, щоб вона зацвіла, а без ламп так взагалі нічого й сподіватися. А ось ця красуня квітне, бачите, залюбки без ламп. Практично з кожного нового росту вона квітне. Молодчина.
Про цимбідіум, не знаю, чи достатньо я розповіла, но цимбідіум заквітнув, але якби особливих плясок з бубнами біля нього теж не було. Я добрива не додавала, так як зазвичай пишуть, що потрібно спочатку азотним годувати, як на убой, потім годувати фосфорно-калійним, щоб заквітнув. Я, можливо, пару разів там якесь загальне добриво додавала універсальне, але так, щоб я дуже його балувала добривом, то такого немає. Просто перепад температур, я думаю, зіграв роль, те, що він влітку на сонці у спеку там стояв на балконі, поливала тільки справно його, і взимку на холоді стояв дуже довго. Ось так. Тільки вже коли я побачила стрілку у свого цимбідіума і вже зрозуміла, що то саме стрілка, а не новий ріст, тоді вже занесла до хати, щоб він не передумав і таки зацвів. Показав мені свої квіти. Бо минулого року навесні, мені здається, що він теж випустив 3 квітконоси, але я залишила його на балконі. І ті квітконоси перетворилися на рости. І згодом то утворилися просто нові бульби. І так, маю сказати, що загалом, я думаю, що вдалося мені його зацвісти тільки завдяки перепаду температур і тільки завдяки тому, що він просто вже перетворився на дорослий кущ. Від маленького куща, мені здається, годі й сподіватися якогось квітування. Він просто набрав зелену масу велику, наростив досить велику бульбу і з неї заквітнув. От і весь секрет. Ну, принаймні, мені так здається. На цьому все. Хочу завершувати своє коротеньке таке відео. Дякую вам. Всім пока-пока, цьом-цьом. Слава Україні! Смерть ворогам!